17 січня вступив в дію закон, який передбачає гуманізацію за злочини в сфері економічної діяльності. Якщо брати контрабанду, то це в першу чергу торкається тої контрабанди, яка називалась колись товарною. Зараз відповідальність кримінальна наступає лише за незаконне переміщення зброї, тобто контрабанду зброї, контрабанду культурно-історичних, отруйних, радіоактивних речовин. І хотілося б сказати, що на сьогоднішній день дуже суттєво посилено адміністративну відповідальність за контрабанду. Значить, сьогодні статті 351, 352, 353 Митного кодексу дуже суттєво, в общем-то, дають зрозуміти порушнику, що таке економічна санкція. Якщо раніше ті справи, які порушились за статтею 201 по контрабанді, знаходились в провадженні певний період часу, витрачалась купа грошей на різні експертизи, на відрядження і на інші дії, які пов'язані з розслідуванням кримінальної справи, то сьогодні, після складання протоколу про порушення митних правил за цими статтями і після закінчення провадження по цих протоколах, вони скеровуються до суду. Санкція, яка наступає, це 100% штраф предметів правопорушення, їх безальтернативна конфіскація, а також конфіскація того транспортного засобу, яким ці предмети правопорушення переміщувалися. Сьогодні Чопська митниця має вже два рішення Ужгородського міськрайонного суду щодо вжиття заходів стосовно правопорушників. Найбільш цікавим є той випадок, коли на пункті пропуска Тиса було виявлено почти кілограм 300 золота і біля 15 кілограмів срібла на загальну суму 428 тисяч гривень. Так от уже є рішення з цього приводу. Правопорушник оштрафован на цю суму, предмети правопорушення у нього конфісковані, і плюс конфіскований транспортний засіб, який ці предмети правопорушення переміщувалися. Це теж порядка 100 тисяч. Сьогодні ми розглядаємо питання щодо стягнення штрафу зазначеного правопорушника. Також хотілося б відмітити, що сьогодні кількість адміністративних справ, які запроваджені нами після вступу нового закону з 17 січня, це порядка 430, на досить серйозну суму порядка 13 мільйонів гривень.
Я думаю, що вони будуть також найближчим часом скеровані до суду. Ми дуже ретельно вивчаємо на сьогоднішній день практику, не лише та, яка є в Чопській митниці, а вивчаємо також ту практику, яка в різних регіонах України, зв'язуємося з колегами, вивчаємо цю ситуацію, проводимо робочу зустріч з суддівським корпусом. І все ж таки надіюсь, що от якраз вступ в дію цього закону дасть нам можливість суттєво поповнити державну скарбницю.